Жити добре, приготовляючися до суду по смерті, варто жити в так званій поставі сповіді. На чому вона полягає? На життю у свідомості, що Бог є завжди при мені, а це є риса духовності святого Отця Піо, пригадую, і бачить усе, що роблю, кажу і думаю. Хтось може в цьому моменті почутися не, ну, не по собі. Це нормально, бо дозріла людина не хоче, щоб хтось був свідком його, її злого, злої поведінки. Але Бог є любов'ю, тому дивиться на нас не для того, щоб нас покарати, але щоб захоронити нас від наслідків поповненого через нас зла. Тому дивімося в Божі очі вже тепер і показуємо йому всі спокуси, які нас мучать, і всі наші блуди і гріхи. Хто навчиться дивитися в Божі очі вже на землі, тобто жити в поставі сповіді, той не буде панічно боятися суду по смерті.